Всім привіт! Йдемо покажу, що там мама робить на городі. Заодне покажу клубніку, яку я садив перед Паскою. Ось в мене така собака є. Це не моя собака. Йдемо на город. Ось це клубніка Азія вже цвіте. Ось такі кущики. Це у нас Азія. Ось такий цвіт. Це я садив в суботу перед Паскою. Цей листочок я відірву, поганий. Ось так я обрізаю старі листочки. Краще секатором або ножничками. Це у нас Азія. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. Я вам буду показувати ось так, як я живу в селі, що я саджу. Це мама садить моркву. Ось так ми садимо моркву. Зробили ось такі рядочки і сіємо моркву. Падає дощ, зразу прийметься добре, скропить землю, буде все добре, буде рости. Ось так ми сіємо кожен рядочок. Хто як садить, пишемо комент. Ось це моя ще клубничка. Цього року вже має бути. Тут в мене Аммі. Теж цвіте вже. У мене вся клубніка по два рядочка. 20 метрів довжина ряда. Ось ще один листочок треба обірвати. Старі листочки я так обірвую.
Це моя Ні, це не моя собака, моя віддихає. Це сусіда собака. Ось така маленька. Мама робить рядочки сапкою, земля волога, добра. І ось ми так садимо.
Там що є? Далі що посаджено є?
Тут у нас бурак посаджений,
Там бурак?
там редиска і так далі. Це наша цибулька, як мама садила, вже є зелена гичка. Ось таких пару кущиків.
Я поле?
Це моя клубніка, яку я садив там того року в осені.
Пішов.
Ось такі кущики. Це пізній сорт. Цього року вже має бути. Тут в мене 10 кущиків такої пізньої клубніки. Кущики гарні. Ось така пізня клубніка моя, яку я садив осінню. Тут мама вже досіює моркву. Ось такі рядочки. І буде загортати.
Пішов. Зараз вийду.
Зараз підемо покажемо ще смородину, яку я маю, і білу малину. Це смородина. Ось так і буде багато цього року вже. А тут біла малина. Теж гарна. Треба потім ще її підживити чимось. Скоріше всього буде курячим послідом. Відео зніму, коли буду підлівати. Це мама граблями розбиває ось так землю, щоб краще земля була. Там буде робити рядочки. Земля краща зараз буде розбита. І ось так ми живемо в селі.
Зараз беремо сапку і робимо невеликі рядочки. І там будемо сіяти моркву. Якщо вам таке відео подобається, підписуйтесь на канал, пишемо коменти і лайкаємо. Тепер покажу вам всю клубніку, яку я засадив, яка в мене є. Ось ця клубніка саджена там того року. Осінню два рядочки. Це є ранній сорт. Цього сорту я не знаю ще. Це саджена там того року. Осінню два рядочки. Рядочок має 20-22 метри один. Тут два рядочки Альби. Тут два рядочки Аммі. І останні два рядочки це є Азія. Аммі Азія вже цвіте. А ось тут ми садимо огірки по дві штучки. Маємо такі патички, робимо позначки. Десь ці патички є, це вже посаджено. А зараз будемо досаджувати решту. Зараз трошки загортаємо і ставимо патичок позначку, де буде кущик. І так не спіша ми садимо огірки біля хати. Хто як садить, пишемо комент. А ми садимо ось так. По дві штучки на таку відстань. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки і коментуємо. І буду показувати вам ось такі посадки, як ми садимо. Всім гарного дня і всім до зустрічі!